Вітаю! Хочу показати, що можна зробити, яку вправу у сервісі Wordwall, для того, щоб, якщо у вас ось таке щось треба повторити, як у мене, наприклад, одиниці вимірювання величин, згрупувати їх за типами. Це можна зробити, звичайно, у підручнику, але коли ми всім класом працюємо, то це можна, звичайно, зробити веселіше буде. Ось я відкриваю Wordwall. Тут у мене що? Створюю вправу. Багато вправ, але, в принципі, зручно буде мені групування. Зараз, де воно тут? Відповідники ні. Групування. Секунду. Куди воно пішло? Ага, сортування за групами. І я ввожу ось ці наші чотири групи. Група один довжина. Ну, давайте так. Назви одиниці вимірювання поданих величин. Так. Одиниці вимірювання величин. Величин. Ну, нехай вправа називається так. І групу, що ми можемо? Ми можемо назву змінити. Довжина. Е, можемо замість цього картинку поставити. Ось, або свою, або, ну, тут довжина так, немає для другого класу доречних картинок, тому залишимо словами. Так, маса. Наступна група буде місткість. Так, місткість і час. Додати групу, час. Час. Кстати, цю вправу там іноді можна раз на пару місяців і повторювати при фронтальній роботі з класом. І пішло у нас так, довжина є. Кіл... Значить, кілограм — це у нас маса. Кілограм. Далі центнер. Маса. І грами у нас вже якраз додадуться. Довжина у нас сантиметри, дециметри, метри і додаються вже кілометри. Далі місткість у нас що є? Літр.
Не пам'ятаю, здається, більше нічого немає. У нас тільки літр, ми вчили літрами. Так, грами в масі є і міри часу. Хвилина, година, доба. У нас ще є тиждень. Тут у вправі нема, але ж ми вчили місяць і рік теж. Для того, щоб повторити, що це у нас міри часу, мір, місткість у нас літри, мілілітри ми не вчили, більше нічого не вчили. Місткість найменше за все. Так, ну ось така вправа, все. Тип сортування за групами. Готово. Для того, щоб ця вправа була доступна не тільки вам, а й вашим учням, ми повинні поділитися нею. Ось задати завдання, якщо мені потрібно, щоб потім подивитися статистику, хто як зробив цю вправу, або просто поділитися. Що у нас другий клас, може бути третій клас, так? Математика не обов'язково до ці допоміжні категорії ставити, але так, математика поставили і тепер опублікувати. Все, можемо скопіювати посилання на нашу вправу, можемо вбудувати, наприклад, в сайт, на сайт Google чи скопіювавши код цієї гри. І ось таким чином можна протестувати, як воно буде. Ось нам треба роз... Далі таймер, там п'ять хвилин можна поставити, щоб, якщо можна, жоден, тобто безкінечно не закінчиться час. Схема, таблиця, ну не знаю, давайте глянемо, як воно буде застосувати. А, ось таким чином. Ну, теж непогано. Табличкою, може, воно якось легше візуально організується. Мені так більше подобається. Випадкові. Ні, і, ну, хай по-різному розташовані будуть. Так, список переможців. Параметри можете поставити, що сорок лідерів може бути. Так, сорок тих, хто з найкращим часом, з найкращим результатом пройшов, і видалити через там ніколи або колись так.
Через рік, місяць, тиждень, двадцять чотири години, дивіться в залежності від того, як воно треба. Список переможців можна взагалі вимкнути, якщо що. Ну, я тут нічого не буду міняти. Ось таким чином робиться ця вправа. І додатково, що у нас ще? Ми можемо роздрукувати цю вправу, можемо змінити шаблон. Тобто, якщо ми е, зробили вправу, це не кінцевий варіант. Бачите? Ну, редагувати вміст ми можемо щось додати, виділити, можемо скопіювати цю вправу і на основі її щось розширити або зменшити. Буде декілька варіантів цієї вправи. Ну, вбудувати це ось цей наш ейч ті ем ель-код. Ми його навіть з мінімальними якимись настройками можемо зробити. Друкувати. Дивіться, як ми. Це в пі ді еф формат. Це по номерах, ну таке. Для друку не всі шаблони підходять. Тут у нас літачок з мірою і можна на яку хмарку він залітає, провести. Ну, непогано. Можна ось так обрати, що куди, але для кожної категорії, бачите, справа у нас назва, а зліва самі одиниці вимірювання. У вигляді вікторини, тобто, бачите, кожна і поставити можна. Ну, дивіться. Ось чотири варіанти, випадає міра, і дитина повинна сказати, яка, яка, яка група. І так далі. Ну, я зараз не буду роздруковувати, мені це не потрібно, вам просто показала, як це працює. Взагалі дуже класна платформа. І головне, що крім того, що ви самі тут працюєте, можна ще доступні дивитися завдання спільноти. Тобто зараз тут подивлюсь міри довжини. Що тут у нас є? Ну, тут трошки для більш старших. Ось. Непогана теж вправа, дивіться. Це теж не для другого класу, але підходить у нас. Є доречні, є недоречні, дійсно треба дивитися, але взагалі можна взяти іншу вправу і її скопіювати, і на основі її зробити свою, переробити щось, поміняти стовпчики і так далі. Ось прекрасно теж у нас для вправи, для додаткової. Тому користуйтеся, дуже зручно.